Відповідати усім стандартам і надавати високий рівень освітніх послуг. В університеті короля Данила спростували міфи та стереотипи про акредитацію закладів вищої освіти. Іноді, каже проректор Максим Карпаш, люди вважають, що визначення рівня відповідності освітньої програми певним вимогам стосується лише державних вишів, а приватні працюють без неї. Проте це не так. Без цього університет не може видавати дипломи, зареєстровані в єдиній державній електронній базі.
Це не тільки ти розумієш, що це гарантія, що тобі диплом буде видано. Це і, кажу, це глибоке розуміння, що відбувається на програмі. Подивилися на цю програму, глибоко пірнули в то, як реалізовується освітній процес. Їхні звіти публічні, можна зайти. Публічний реєстр справ з акредитації Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Можеш прочитати, хто викладає на програмі. Ти можеш прочитати, в яких умовах, чи є комп'ютери, чи надається практика, чи є міжнародні обміни, чи викладачі, які викладають, мають достатній рівень компетенцій, чи зміст матеріалів, які надаються студенту, сучасний, відповідає міжнародним аналогам.
Також серед найпоширеніших вигадок, каже проректор, тренер експертів НАЗЯВО Максим Карпаш, те, що у приватних закладах не видають дипломи державного зразка. Такої вимоги від Міністерства освіти та науки, пояснює, давно вже нема. Кожен університет, незалежно від форми власності, видає дипломи індивідуального формату.
Ми говорили про дипломи, про те, що немає вже державного зразка, кожен університет. І тут є такий міф про те, що приватні університети там видають не такі дипломи, а диплом не державного зразка. Державного зразка, нагадаю, немає. Деякі університети навіть відмінили так звані дипломи з відзнакою. Так? Ну, бо тепер вимоги такої немає міністерської. Кожен університет витворює собі свій диплом. Важливо тільки те розуміти, чи диплом виданий закладом вищої освіти, незалежно від форми власності, чи він внесений в єдину державну базу з питань вищої освіти, чи не внесений.
Акредитація зобов'язує університети дотримуватися високих стандартів навчання. Сама процедура є максимально прозорою, адже здійснюється відповідно до європейських вимог. До слова, в університеті короля Данила продовжено додатковий набір студентів, проте кількість місць обмежена.